Ксенія та Матвій Микитюк живуть неподалік будинку, на який сьогодні близько 13:40 впав літак. Каже, що перед цим помітили, що він якось дивно низько літав.
Бачу, як літак якось був, він дуже дивно літав і дуже сильно гудів мотор. Ну, надзвичайно сильно. Я бачила, що так заносило. Він робив бочку, але він це все робив дуже-дуже близько до землі.
Я чую, що мотор дуже сильно гудить. Я такий дивлюся, дивлюся, і він просто наді мною пролітає, і він в секунди падає. Я швидко забігаю до хати і кричу так, щоб викликали швидку, поліцію і пожежників, бо я телефону при собі не мав.
Батько Матвія та Ксенії, Роман Микитюк, каже, що спочатку не зрозумів, що сталося.
Діти вийшли на вулицю і забігають з шаленим таким криком незрозумілим: викликайте швидку, викликайте поліцію, пожежників. Літак упав, але я не почув літак, я думав, що щось трапилось з ними. Вибігаю на вулицю, стоїть стовп диму, чорний такий. Стовп диму, всі люди, сусіди повиходили, ми підбігли так трошки під ворота. Всі люди говоримо так між собою: літак упав, літак упав, і тут за хвилину відбувається вибух.
За словами чоловіка, в будинку на час падіння літака перебували люди.
Після удару літака у будинок їм вдалося вибігти з іншого боку.
Це власники будинку?
Так, власники, наші сусіди.
Це хто? Чоловік з жінкою, чи це діти їхні?
Їхні діти, так. Бо чоловік з жінкою вони були в місті.
Жителька Шепарівців Ганна Онишкевич розповідає, що бачила цей літак тут і вчора. Момент, коли він пролітав над будинком, була у кухні і вибігла на вулицю.
Він так низько дуже летів, летить дуже низько, звук був. Потім через 5 минут нема ні звуку, тишина і зразу зрив. Він, коротше, коли зачепив тої рім'яночки там шифер, і як то сливка, чи що він там зірвав в неї. І вже не було звуку, вже лише він долетів і зразу зрив. А зрив, як почало все стріляти, ми вже почали вилітати з хати, бо вже поняли, що то, що вже всі зірвав.
Пожежу на даху будинку, що виникла внаслідок падіння літака, пожежники загасили приблизно за годину, каже начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький.
На місці було виявлено тіла чотирьох загиблих і залишки літака. Ну, він вилетів з аеродрому Коломия. А як далі, які там обставини, ми не встановлювали. Наше було.
Але, напевно, ви заправлений вилетів.
Ну, він вилетів заправлений, але чи він вже йшов чи він вже завершив свій маршрут, чи не завершив, наразі треба питати керівника польотів, ми цю інформацію не володіємо.
На місці тут не було людей?
Значить, будинок житловий.
Власників?
Будинок житловий, на щастя, мешканці будинку знаходились поза межами будинку, от, і не близько біля своєї території.
Обласна нацполіція на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що в будинку на час падіння літака перебували люди. Власник будинку від будь-яких коментарів Суспільному відмовився. За фактом загибелі людей поліція відкрила кримінальне провадження.
В подальшому будуть здійснюватись заходи щодо розслідування всіх обставин подій, чому люди знаходилися в літаку, яким чином вони це були. Да, громадянин України чи надавав послуги, чи не надавав, ми цього зараз сказати не можемо. Державне бюро розслідування із надзвичайних подій на авіації, яка розташовується в Києві, вона вже також, ми спілкувалися, прибуває сюди і буде проводитися певна перевірка.
Заступник міського голови Коломийської громади Олег Токарчук підтвердив Суспільному, що в авіакатастрофі загинув Ігор Табанюк. За словами Токарчука, тіла загиблих поки не ідентифікували. Але керівник польотів авіаклубу «Авіаколо» підтвердив, що за штурвалом був Ігор Табанюк. Він 11 років розвивав малу авіацію в Коломиї. У 2010 році Ігор Табанюк почав працювати над створенням аеродрому в Коломиї. На летовищі вдалося утримувати в робочому стані 7 літаків, 2 модельтаплани та один автожир. Там чоловік проводив практичні заняття для пілотів-початківців. Ігор Табанюк був військовим пілотом, як і його батько. В Коломиї заснував Прикарпатську дитячо-юнацьку спортивну асоціацію малої авіації. Також започаткував фестиваль «Авіаколо». У 2013 році під час польотів поблизу Коломиї загинув його син. Галина Марійчин, Ілона Захарук, Олег Головашкін, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.